Привіт, мої дорогі друзі! Хочу поділитися кейсом, який вкотре доводить, Всесвіт завжди знає краще, з чого почати свою трансформацію. До мене звернулась людина з запитом навести лад в родині, розібратися з фінансами, хаосом та кредитами. Здавалося би, відповіді на поверхні: фінансові – це грошова родова програма по бабусиній лінії. Так, ми планували працювати з, саме з цим. Але в процесі нашої консультації, де я поєдную астрологію, холодинаміку, виявилося дещо зовсім інше. Всесвіт дав нам чіткий сигнал. Корінь проблеми був зовсім не в грошах по лінії бабусі. Справжня причина – страх від батька. Холодинамічний процес показав, що потрібно працювати з батьком. Саме тато передав їй страх перед незвіданим і нематеріальним. Для чого це? Щоб вона полюбила себе, щоб вона не мала страху йти в нове, щоб пускала нове у своє життя і приймала нові можливості. І найголовніше, щоб трансформувалася любов до себе. Лише такою позицією, з цією безумовною любов'ю до себе, ми можемо отримувати всі блага світу. Пізнали себе. Як вам така історія? Можливо, якась частинка цього відгукнулася і вам. Чи відчуваєш, що у твоєму житті те щось іде не так, а ти не можеш зрозуміти, що саме? Дуже часто справжні причини наших проблем заховані набагато глибше, ніж здається. Хочеш дізнатися, яку саме родову програму несеш ти? Напиши мені в Дірект свої дані, дата, час, місце народження, і я проведу для тебе безкоштовний міні-розбір натальної карти, щоб визначити твій головний родовий канал та показати, з чого почати твою трансформацію. Чекаю тебе, не відкладай своє щасливе майбутнє.